Між державами-переможцями фашизму. І третій момент – це були права людини. Радянська імперія поставила підпис, думаючи, що до прав людини в цій країні ніколи не дійде. І десяток людей зібралися в цю українську Хельсінську спілку для того, щоб показувати перед всім світом, як ганебно порушуються в Україні права людини. Дуже швидко відреагувала влада. Вона позбавила Миколу Руденка всього. Перше, що було зроблено, його виключили з партії, його вигнали з роботи і його, інваліда другої групи, який пройшов всю війну, його заслали в заслання на довгі 15 років. Людина позбавилась всього. Людина позбавилась помешкання, людина позбавилась не тільки тих привілей, вона позбавилась права голосу. І в тих жахливих умовах в таборі йому було запропоновано підписати зречення його громадянської позиції. Натомість йому повинні були повернути все.
Ти послухай.
Він не підписав такого зречення. І він написав прекрасний вірш, в якому йшлося про те, що можна мати все, і єдине, чого немає, це поваги до себе. Людина не поставила підпис і провела час в самих страшних умовах за колючим дротом. Ви дивіться, що відбувається сьогодні. Відбувається ситуація, в якій виявляється людину, яка має
Пане Едмонтон.
громадянина Може коштувати нещасних 200 або 300 гривень.
Пан Canada. Okay, take a picture of me.
Ви дивіться, які вартість ціна підпису. До таких велетнів духу ми повинні звертатися. Ми повинні постійно пам'ятати ці прекрасні приклади. Микола Руденко – людина, яка жила серед нас.